Чому ти, Господи, стоїш далеко і не являєш час скорботи в гордині своїй, нечестиві пригноблює убого, нехай вони уловлені хитрощам, які собі придумують, бо грішник хвалиться похотями душі своєї, і гнобитель ублажає себе, гордині свій грішник, не визнає Бога, каже, він не покарає, бо думає він, що Бога нема, повсякчасно шляхи осквернюються, суди твої далеко для нього, на ворогів своїх дивиться зневажливо, каже він у серці своїм, не похитнуться з роду рід, не зазнаю лиха, уста повні прокльонів підступи до лукавства, на язиці його мука та злоба, він сидить у засідці, накрив осель, щоб таємно вбити неповинного, очі підглядає за бідними, підстрає по закутках, як лев у лігві своїм, щоб схопити бідного, хапає і тягне в сіті свої, припадає до землі, пригинається, і бідні потрапляють у міцні лапи його. Каже він у серці своїм, забув Бог, відвернув лице своє, і не побачить ніколи. Воскресни, Господи Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, не забудь убогих Твоїх до кінця. Чому нечестивий зневажає Бога і каже в серці своїм, Бог не бачить? Ти бачиш, бо ти споглянеш страждання та пригноблення, чоловік ти рукою Твоєю, до тебе вдається бідний, і сироті будь захисником, зломисел нечестивого і лукавого так шукати, і не знайти злодіянь його. Господь цар на віки віків, а язичники згинуть з землі його. Господи, ти чуєш бажання вбогих, підкріпи серце їхнє, відкрий вухо Твоє, що учинити праведне сироті пригнобленому, щоб не лякала їх людина на землі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За святий храм сей, тих, хто з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За владику і отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і владику нашого високопреосвященнішого митрополита Нестора, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за весь прихід людей, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За боголюбиму і Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За село наше, за всяке місто, село, країну і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недуже знеможених та поневолених, і за спасіння всіх Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від нападу чужинців, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зо всіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Господь явився нам, благословен єси, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обступили, оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не вмру, а жити буду і повідатиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що наклали будівничі, став Мовою вогла від Господа це сталось, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє. До Богородиці запалом нині прибіжим, грішні і смирені, і припадімо покаяння, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не простояла благаючи, хто б нас врятував від скільки бід, хто б охороняв нас нині вільними, не відступимо від тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасає завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, премудрість прокимен, голос сьомий, Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
І в храмі його кожний славу промовляє.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дав.
Господь поблагословить людей своїх
Господу помолимо.
миром. Господи, помилуй.
Бо ти святий єси, Боже наш, і у святих перебуваєш, ми тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання.
Нехай хвалить Господа.
І що сподобитися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли наблизився Ісус до Єрусалима, прийшов до Вифанії та Витанії гори Єлеонської. Ісус посилає двох учеників своїх і говорить їм: ідіть в селище, яке прямо перед вами, і як тільки вийдете в нього, війдете в нього, зараз же знайдете осля прив'язане, на якого ніхто з людей ще не сідав, відв'язавши його, приведіть. І якщо хто скаже вам, що це ви робите, відповідайте, що Господь потребує його, і відразу пошле його сюди. Вони пішли і знайшли молодого осла, прив'язаного на вулиці біля воріт, і відв'язали його, і деякі з тих, що там стояли, говорили: що робите, навіщо відв'язуєте осля? Вони відповіли їм, як велів їм Ісус, і ті відпустили їх. І привели осля до Ісуса, і поклали на нього свій одяг, і сів на нього. Багато хто стелив свій одяг по дорозі, а інші різали гілки з дерев і вистилали ним дорогу. І ті, які пішли попереду нього, і ті, які супроводжували його, викликували: Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, Благословенно царство отця нашого Давида, що гряде в ім'я Господнє, осанна у вишніх. І увійшовши в Єрусалим, і в храм, і оглянувши все, оскільки час вже був пізній, пішов до Вифанії з дванадцятьма.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі, за всіх Ти молишся благая, за тих, що прибігають з вірою, під могутній Твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом, бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченими, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збави до всяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Ще скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречистая, поспішися, молимся, що спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Дево, радуйся, ці низькі при царях, Христа, радуйся, зроставша грозно таїнственне, радуйся, двери небесна і неопалима купина, радуйся, всемирне світло, радуйся, всіх радости, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселенної похвалу, радуйся, храми Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо православних всечесна, радуйся, Маріє, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Господу, за боголюбиву, Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь Бог допомогав всьому і охороняв від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних, і охоронив усіх людей України нашої в час тяжких іспитів, і помилував рабів своїх воїнів, Івана, Назара, Сергія, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра, Івана, Станіслава, Константина, Олега, Олександра, Дениса, Романа, Олега, Василя, Андрія, Андрія, Олександра, Івана, Сергія, Івана, Андрія, Олега, Руслана, Миколая, Анатолія, Івана, Андрія, Андрія, Олександра, Олега, Степана, Сергія, Івана, Віктора, Андрія, Тараса, Олега, Михайла, Андрія, Матвія, Любомира, Ігоря, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Івана, Василя, Олександра, Вадима, Андрія, Василя, Василя, Михайла, Василя, Андрія, Сергія, Романа, Ігоря, Тараса, Ігоря, Олега, Дмитра, Андрія, Михайла, Петра, Тараса, Івана, Зиновія, Петра, Ярослава, Володимира, Петра, Михайла, Дмитра, Олександра, Світлани, Сергія, Євгена, Володимира, Віталія, Олега, Богдана, Дениса, Любомира, Руслана, Андрія, Володимира, Володимира, Василя, Івана, Володимира, Володимира, Тараса, Бориса, Василя, Олександра, Олега, Сергія, Максима, Віктора, Анатолія, Артура, Степана, Романа, Степана, Івана, Василя, Віктора, Артема, Сергія, Олександра, Олександра, Ігоря, Євстахія, Андрія, Павла, Івана, Петра, Андрія, Ігоря, Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія, Антона, Романа, Олега, Ярослава, Володимира, Богдана, Михайла, Василя, Богдана, Ігоря, Ярослава, Ігоря, Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Володимира, Ладо, Бориса, Ігоря, Миколая, Володимира, Ілію, Миколая, Сергія, Антона, Юрія, Володимира, Петра, Георгія, Олега, Василя, Михайла, Сергія, Тараса, Степана, Олега, Володимира, Анатолія, Антона, Тараса, Віктора, Степана, Олега, Павла, Руслана, Антона, Андрія, Володимира, Ігоря, Богдана, Ігоря, Зор'яна, Олександра, Ануша, Тараса, Романа, Олега, Олексія, Миколая, Юрія, Юрія, Богдана, Олександра, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Андрія, Михайла, Євгена, Василя, Михайла, Володимира, Володимира, Олександра, Ігоря, Володимира, Віталія, Ігоря, Євгена, Павла, Вадима, Віктора, Віталія, Олександра, Романа, Василя, Якова, Василя, Євгена, Дмитра, Данила, Василя, Андрія, Андрія, Віктора, Андрія, Романа, Василя, Василя, Івана, Олексія, Павла, Андрія, Романа, Михайла, Владислава, Юрія, Тараса, Мартина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Олександра, Віктора і всіх наших воїнів, що зберіг Господь від смертоносної рани, від усякої хвороби душевної і тілесної, щоб здоровими з перемогою вернулись додому. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що бідного визволяєш від насилля, рятуєш безпорадного, та владико рабів твоїх, братів, сестер наших, воїнів, Богдана, Андрія, Володимира, Володимира, Павла, Олега, що в оковах засланні в неволі перебувають, безвісті пропавших, милостиво звільни і додому поверни, щирим серцем молимо тебе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю дуже тіл, Христе Спасителю наш, щирим журливим серцем до Тебе звертаємося, за мене благаємо. Зціли хвороби вам і душевні тілесні страждання рабів твоїх воїнів, Сергія, священика Тараса, Богдана, Михайла, Романа, Любомира, Богдана, Івана, рабів Божих, Миколая, Олега, Любові, Степана, Михайла, Младенця Терези, Михайла, Іванни, Оксани, Ольги, Івана, Галини, Оксани, Любові, Тетяни, Надії. Прости всі гріхи, вільні і невільні, скоро підніми з ложа хвороби, молимо Тебе, всемилостивий Владико, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимо про милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, всіх, що тут стоять і моляться, всіх наших воїнів, поранених і полонених, і безвісти пропавших з усіма рідними, ближніми їхніми, всіх доброчинців і всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш надії всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог, єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Ти з умилінням сердець наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки народ Ізраїля, зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожий народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутню Твоєю правицею нашу державу, збережи наше військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам все, що просимо для спасіння, примири ворожнечу, миру тверди, простяни, Господи, видиму правицю Твою, рабів Твої заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну та побожий народ нашу державу, прости їх провини, день правди і плати, да і подай вінці нетління, бо Твоя є влада, Твоє царство і сила. Від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію, покладаємо Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущою Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитви пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Богоотців, Іоакима і Анни, всіх святих помилуй і спасе нас, бо він є добрий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням Ти її осіни, світлом науки і знання, нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, Ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедро готи, ти на люд нас зверни, дай йому волю, дай долю, дай доброго світа, щастя дай Боже народу і многая літа. Щастя дай Боже народу і многая літа. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за молитву. Нехай Господь береже наших захисників, всім миру, здоров'я, добра. Нехай наша молитва буде приємною для Господа Бога. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!